Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я для вас підготувала декілька завдань, дуже цікавих та логічних. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Малята, подивіться у віконечко і скажіть, яка зараз пора року? Правильно, зима. Давайте з вами розглянемо зимовий пейзаж і виконаємо завдання. Подивіться на малюнок і давайте поміркуємо, що ми на ньому бачимо. Тут і сніжок, і сніговичок, і зайчики заховалися під ялинками, і пташки у годівничці. Давайте з вами порахуємо, скільки ж всього у нас зображено на малюнку. Давайте рахувати, скільки ми бачимо ялинок. Одна, дві. Правильно, ялинки дві. Давайте далі. А скільки зайчиків сидить під ялинками? Давайте рахувати. Один, два. Правильно, зайчиків теж два. А ось годівничка. І до годівнички прилетіли пташки. Скільки пташок? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Правильно, три пташки. А ось гарненький сніговичок. Сніговичок у нас один. Дітки, ну що, пригадали трішки числа? Давайте тепер з вами повторимо числовий ряд від 1 до 10 у прямому та зворотньому напрямках. Давайте спочатку у прямому напрямку. Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. А тепер давайте в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Малята, які ви розумнички! Пригадали числа і тепер давайте спробуємо вирішити задачки. Були у нашому дворі два горобці, три снігури. Хто може скласти лік птахам, всім горобцям і снігурам? Давайте з вами рахувати.
Два горобці і три снігури. Скільки буде разом? Правильно, буде 5. Зайчик вуха нашорошив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, вдвох зайчаток скільки вух? Давайте з вами рахувати. В одного зайчика два вушка і ще в одного зайчика два вушка. 2 плюс 2 дорівнює скільки? Правильно, 4. Посадив ведмідь в лісочку 6 берізок, 3 дубочки. Та не може полічить. Ну, ви допоможіть. Давайте з вами порахуємо берізки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 берізок і 1, 2, 3, 3 дубочки. 6 плюс 3 дорівнює скільки, малята? Молодці! 9. Малята, а зараз я хочу з вами пограти в цікаву гру з лего цеглинками. Подивіться на них і давайте з вами назвемо, яких вони кольорів. Ця цеглинка жовтого кольору, ця цеглинка червоного кольору, ця цеглинка зеленого кольору, ця цеглинка блакитного кольору і ця цеглинка синього кольору. Тож давайте з вами пограємо. Для гри нам знадобиться аркуш білого паперу, лего-цеглинки і фломастери. Візьмемо лего-цеглинку та обведемо її контур на папері відповідним кольором. Я візьму зелену цеглинку і, відповідно, зелений колір фломастера. Обводимо на аркуші паперу лего-цеглинку. Ось так і далі обводимо кожну наступну лего-цеглинку відповідним кольором по контуру. А тепер цеглинки лего потрібно розставити на місця відповідно до кольору. Беремо жовту цеглинку і шукаємо її жовтий відбиток. І так далі. Беремо синю цеглинку і шукаємо синій відбиток. Наступна цеглинка блакитна, шукаємо її відбиток. Це в нас зелена цеглинка, і ось її відбиток. І остання цеглинка червона, має ось такий відбиток. Ось як гарно ми з вами сьогодні пограли, задачки розв'язали, числа пригадали. Діти, ви молодці! Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!